Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. І пам'ятайте, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Коментар, вподобайка, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. 12 червня в Російській Федерації відзначали День Росії. Той, хто робить все, щоб святкування цього дня стало останнім, звернувся до росіян із промовою.
Дорогие друзья, коллеги, поздравляю вас с Днем России!
От знаєте, я пропоную прямо тут і зупинитися. Ви звернули увагу, що Путіну довелося навіть зробити паузу і трохи покашляти? Ну, перш ніж гості зрозуміли, що саме в цьому місці потрібно поаплодувати. Заощаджу ваш час і скажу, що загалом промова Путіна була звично нудною і банальною. З цікавого, Путін закликав не заважати людям, які вірять в майбутнє Росії. Ще раз, не заважати людям, які вірять в майбутнє Росії. Щоправда, це було більше схоже на звернення до керівників психіатричних лікарень, ну, щоб вони не так насідали на своїх пацієнтів. Але давайте подивимося, на яке майбутнє може розраховувати Росія. Почнемо зі Збройних сил РФ. Крилата фраза говорить, що в Росії є тільки два союзники – це армія і флот. Якщо з флотом все більш-менш зрозуміло, ну, наприклад, Чорноморський флот Росії завдяки діям Збройних сил України поступово із союзника РФ перетворюється на місце для дайвінгу, то ось про армію варто поговорити докладніше. Днями екс-командувач ВДВ Росії Володимир Шаманов з трибуни Держдуми зробив дуже несподівану заяву.
Те, которые бывают за ленточкой, знают, что настоящая армия сегодня похожа на партизанский отряд. Она одевает себя за свои деньги, за счет родственников, потому что качество того обмундирования, которое привозят и выдают, оно просто никаким не подлежит оценкам. А вот эта другая армия, они разодеты, расшиты, и поэтому простому солдату, сверхсрочнику, контрактнику не попасть в эти ателье, где они обшиваются. Сидели там начальники, не при делах, ничего не видели, что это кто-то в это верит. Поэтому хватит дурачить. Надо заняться, и дай бог помощи Белоусову.
Ого, перша реакція на таке – це, звичайно ж, це що за екстреміст? Востаннє такі речі в стінах Держдуми в історії новітньої Росії можна було почути ніколи. І на той момент, коли я записую це відео, Володимир Шаманов ще на волі. Його ще не розстріляли і навіть не заарештували, і навіть не визнали іноземним агентом. Можливо, це пов'язано з тим, що в ЗМІ потрапила неповна версія його звернення, а в повній версії він наприкінці свого виступу робить паузу, а потім каже: Ха, що, попалися? Повірили? Саєчка за переляк. Жартую, все в нас нормально в армії. Насправді, Володимир Шаманов неуважний і не знає, що вже знайдено рішення для всіх проблем російської армії. Амбасадор абстинентного синдрому, депутат Держдуми і член комітету Держдуми з оборони Андрій Гурульов вже все придумав.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно. Я вас уверяю, они в течение месяца столько этих беспилотников притащат на фронт, что хохлы просто захлебнутся.
Як вам ідейка? Я так розумію, Андрій Гурульов, який перебуває в званні генерала-лейтенанта, себе теж не забув, ну, коли робив таку пропозицію. Але ви знаєте, це той рідкісний випадок, коли мені дуже хочеться, щоб пропозицію Гурульова ухвалили і, головне, реалізували. Тому що коли всі російські генерали отримують по мільярду, далі цитуючи Гурульова, вони протягом місяця стільки додому притягнуть, а в російській армії нічого не зміниться. Та й навіщо там щось змінювати, якщо ось так, наприклад, проводять час в одному з російських госпіталів?
Ноги вытираем, типа, мужики. Он злой, ты злой чуваш, не вы. Вход. Дежурка.
Поясніть, чому вони топчуть портрети Зеленського і Байдена? Адже ці горе-вояки залишилися без ручок і ніжок завдяки ось цим людям. Можливо, під час ампутації просто випадково було зачеплено їх мозок. А ще насторожує гарний настрій, з яким вони намагаються наступити на портрети. Чи то дія наркозу ще не закінчилася після ампутації, чи то герої цього відео поставилися дуже серйозно до слів російських лікарів, що до шпиталю надійшли нові ліки. Екстракт ящерки, який дасть змогу швидко і безболісно відростити відсутні кінцівки. А ще прикро, звісно, що на відео не показали тих, хто залишився без двох ніг. Цікаво, як би вони топтали портрети. Кількість ось таких поранених і вбитих в російській армії змушує постійно поповнювати особовий склад Збройних сил Росії, а це значить, що в РФ буде наростати дефіцит робочої сили. Але і тут вже є рішення. В Держдумі хочуть дозволити школярам з 16 років працювати на небезпечних виробництвах. Депутат Держдуми Юлія Оглобліна заявила, що діти хочуть заробляти під час літніх канікул, але правила, які є, які діють, не дають їм змоги залучати до багатьох виробництв. Я, знаєте, спочатку подумав, що, напевно, у Юлії просто немає своїх дітей, звідки такий законотворчий садизм, а? Але потім погуглив, ні, є двоє. Тоді я подумав, що, напевно, вони були незапланованими, ці діти. Але потім я прочитав, що Юлія Оглобліна, вона з фракції «Єдина Росія», і все відразу стало зрозуміло. До переліку небезпечних виробництв, зокрема, входять роботи на висоті та в замкнутих просторах, з отрутами та електричним струмом, роботи з валки лісу, переміщення важких вантажів на заражених територіях та інші. Ну слухайте, ну краса, ну правильно, ну хто ви, ну чому б не відправити, скажімо, 14-річних підлітків попрацювати з отрутами, правильно? Який батько не мріє про таке? Синку, а що ти сидиш в планшеті? Іди краще попрацюй з отрутами. Або відправити 15-річних переміщати якісь важкі вантажі на заражених територіях. А що, нехай тренують імунітет.
Сильнішими будуть. А потім може буде скасувати в школах уроки хімії та фізики. Ну, бо в них вже особого сенсу не буде, учні розберуться з фізичними і хімічними процесами на власному досвіді. І тоді, правильно, бінго, канікули можна буде зробити довшими, що дасть змогу відправляти всіх учнів одразу на валку лісу. Ліпота. А щоб школярам не було нудно валити ліс, президентський фонд культурних ініціатив виділив 5,5 мільярдів рублів на патріотичні проекти по всій Росії. Ці гроші підуть на, увага, російський аналог Євробачення, рок-опери «Новоросія, Новоросія, Воля і праця», комп'ютерну гру «Коловрат», комікс про підлітка з генами козака «Кубанський самурай» і юніор-лігу КВК на території ДНР «Донбасочка». За КВК, звісно, прикро. Колись ця телевізійна гра була реально ковтком свободи, а в іншому, слухайте, вони навіть не спромоглися придумати цікаві ідеї проєктів, ну, призначених, звісно, для розпилу грошей. А що це таке? Ну, що це таке? Комікс про підлітка з генами козака «Кубанський самурай». Ну, це треба підходити креативніше. Ну, невже складно придумати комікс, де, скажімо, підліток падає в чан із традиційними російськими цінностями та внаслідок цього отримує унікальну здатність любити батьківщину, незважаючи ні на що. Далі додаємо любовну лінію, він зустрічає красиву дівчину, але розуміє, що не може її покохати, бо вже любить Росію. І тому, щоб забути дівчину, головний герой вирушає попрацювати з отрутами. Все, кінець коміксу. Скажете, що це маячня? Можливо, але це точно буде не гірше, ніж рок-опера «Новоросія. Воля і праця». Важливо зазначити, що поки Росія витрачає гроші на завідомо успішні проекти, дефіцит федерального бюджету РФ лише за останні 4 місяці цього року становить вже 4 трильйони рублів. Але витрачати державні гроші в Росії завжди вміли, правильно? Ось, будь ласка, міжнародний аеропорт Южно-Сахалінськ виділив 295 мільйонів рублів на встановлення на своїй території системи протидії БПЛА. Навіщо аеропорту Южно-Сахалінська, який розташований більш ніж за 7 тисяч кілометрів від кордону з Україною, потрібен захист за 300 мільйонів, я не знаю, там про це не повідомляється. Але, можливо, незабаром чиновники, які ухвалили це рішення, будуть радісно кричати: бачите, бачите, стало в пригоді, ми ж казали. Ну і сумно будуть додавати: правда, це не допомогло, немає більше в нас аеропорту. І поки в Южно-Сахалінську захищаються від дронів, в Білгороді, щоб влада побудувала укриття, їй потрібно що правильно, про це попросити.
Вячеслав Владимирович, дайте, пожалуйста, нам убежище, укрытие.
Ох, вже ця російська забава просити щось у начальства. І знову дивіться, вони не вимагають зупинити війну, вони просять укриття. Це невиправно. Є в Росії персонаж, який щодня думає про майбутнє Росії, робить це традиційно з гумором. Щоправда, сам він цього не усвідомлює. Якби Дмитро Медведєв виступав в Comedy Club, його б точно представляли якось так. Зустрічайте, Дмитро Абсент Медведєв. Ну, по-іншому складно пояснити його пости, але цього разу він перевершив сам себе. В День Росії він не написав пост. Ну, можливо, це, звичайно, пов'язано з тремором. Він просто взяв і запалив відео. Відеокарти, на якій Україна цілком вписана до складу Росії. Судячи з усього, охорона Дмитра Медведєва забула закрити його автомобіль, і він все ж таки дістався до омивача. А ще пам'ятаєте фільм «Муха»? Там, де головний герой, вчений, після невдалого експерименту поступово перетворюється на муху.
Я от не знаю, жертвою якого експерименту став Дмитро Анатолійович, але ж ми пам'ятаємо, як він був президентом Росії. З ним навіть зустрічалися керівники світових держав. І поки що складно зрозуміти, на кого саме він перетворюється за останні 10 років, але факт трансформації ми бачимо. Можливо, коли-небудь і за мотивами його змін знімуть фільм. Як же він буде називатися? Ну, я не знаю, може, якась там амьоба, або тля, або трутень. Тим паче, що його посада в Раді безпеки Росії вже давно формальна, і він нічим не займається, окрім вигадування для соцмереж. Можливо, у вас є свій варіант, напишіть про це в коментарях. А взагалі, знаєте, варто зауважити, що Дмитро Медведєв так само довго і впевнено піднімався кар'єрними сходами, як зараз блискавично опускається сходами еволюції. І, можливо, через мільйони років археологи майбутнього знайдуть Дмитра Анатолійовича, застиглого в камені, вивчать його і винесуть вердикт. Ні, розумного життя в Росії не було. Роблять свій внесок в ті і наступні персонажі літні силовики. Так там написано, літні силовики. Одного з російських міст звернулися до Путіна. І ні, вони не вимагали зупинити війну. Ні, вони не обурювалися тим, що Путін привів Росію до повної ізоляції. Ні, вони написали донос на райдужне підсвічування в місті. На їхню думку, вона пропагандує ЛГБТ. Цитата: «В той найскладніший момент, коли ви, верховний головнокомандувач, ведете звитяжну операцію проти гей-нацизму в самому центрі Росії, в місті військової слави Єльці, по суті, сталася диверсія. Державна зрада батьківщини. Саме центр міста підсвітили в кольори геїв». Кінець цитати. Знаєте, відразу хочеться запитати, а чому ось ці елітні силовики записали всі одразу кольори веселки в кольори представників ЛГБТ? Ну це ж, по суті, весь спектр, який розрізняє людське око, правильно? Може, тоді варто, я не знаю, проводити в Росії примусові операції зі зміни зору? Ну, щоб усі в РФ дивилися на світ у чорно-білих тонах. Та й взагалі, як, наприклад, ті елітні силовики купують фломастери своїм онукам, а? Там же в наборі теж кольорові фломастери, і складені вони зазвичай в коробці за кольорами веселки. Хоча, можливо, вони знайшли рішення і купують своїм онукам тільки один фломастер, наприклад, коричневий. А ще хочеться розібратися, а що це за новий термін гей-нацизм? Що це взагалі таке? Як це розуміти? Просто за різними оцінками в нацистській Німеччині за 175-м параграфом, а це параграф, за яким переслідували дії сексуального характеру між особами чоловічої статі, так от, за цим параграфом до в'язниці було відправлено більше 50 тисяч осіб. Тому поняття гей-нацизм – це ну прям дуже дивно. Це що, геї, які переслідують геїв? Ну, якась маячня. Також в своєму доносі автори називають ЛГБТ забороненою терористичною організацією і побоюються, що Єлець стане похожим на Вільнюс, Мехіко або Нью-Йорк, де проходять нацистські гей-паради. Ось тут вони даремно переживають. Я впевнений, Єлець ніколи не стане схожим ні на Вільнюс, ні на Мехіко, ні на Нью-Йорк. Грошей на це в російському бюджеті немає. Все іде на війну. Ще один борець з моральністю закликав зачистити Росію від повій. Впевнений, після цієї новини всі депутати Держдуми так здригнулися і почали переживати за себе. Депутат Віталій Милонов вважає, що представниці найдавнішої професії спокушають людей силіконовою красою, заробляють на бізнесменах із Пітерського міжнародного економічного форуму, руйнують сім'ї та марнують своє життя.
Ого! Я так розумію, що Віталій Милонов всі інші проблеми Росії вже вирішив, якщо взявся за повій. А хоча, знаєте, судячи з чуток, які ходять про депутата Мілонова, загалом я думаю, що він або боїться конкуренції, або просто заздрить цим повіям. Сучасна Росія за допомогою нових ухвалюваних законів повертає Росію в минуле. Роскомнадзор розглядає можливість блокування дзвінків за кордону за замовчуванням. Геніально. Молоде покоління цього вже, можливо, не пам'ятає, але, судячи з усього, скоро, щоб зателефонувати за кордону або прийняти дзвінок в Росії, його потрібно буде замовляти, як це було колись. От. Дівчина, дівчина, з'єднайте з Віднем. Зачекайте, чоловіче. Так, в кого Берлін? 12-та кабінка. Так, добре, в кого Лондон? Вам дзвінок не схвалено. Чекайте тут, ФСБ вже виїхала. І навіть після таких новин Путіну повідомили, що росіяни масово задоволені дотриманням своїх прав і свобод. Ну, дуже класне формулювання «масово задоволені». Мені здається, що треба було розшифрувати цю новину і подавати її трохи по-іншому. Потрібно було сказати, що, наприклад, охоронці в російських в'язницях повідомляють, що ув'язнені масово задоволені дотриманням своїх прав і свобод. Російські поліцейські повідомляють, що тих, кого вони посадили на пляшку, теж масово задоволені. А у всіх жителів Росії, загиблих на так званій СВО, було масово задоволення обличчя перед смертю. Але це в них, а нам своє робити. Вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. І ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!